Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Український нападник Микола Кухаревич перейшов у Слован Братиславу, повідомляє офіційний сайт клубу. Контракт гравця розрахований на три роки. Фінансові деталі не розголошуються. двадцятитрирічний українець перейшов із Свонсі. Минулий сезон він провів на правах оренди за шотландський Хіберніан. На його рахунку двадцять вісім матчів та сім голів. Полісся оголосило про підписання українського нападника рівненського Вереса Миколи Гайдучика. Зазначається, що двадцятип'ятирічний футболіст підписав контракт, який розрахований на три наступні сезони. У житомирському клубі Микола взяв вісімдесят дев'ятий номер. У минулому сезоні Гайдучик захищав кольори Вереса. У тридцяти трьох матчах кампанії Микола забив дев'ять голів та віддав дві гольові передачі. Загалом у своїй кар'єрі він зіграв сто двадцять дев'ять матчів, забив двадцять п'ять голів та віддав чотирнадцять гольових пасів. Захисник Олександрії Олександр Мартинюк продовжить кар'єру в «Металісті дев'ятнадцять двадцять п'ять». Прес-служба містян офіційно оголосила, що двадцятитрирічний оборонець покинув команду. Олександрія та «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» домовилися про перехід Олександра Мартинюка. Повідомляється, що їм також цікавилося Полісся. Клуби не розкрили подробиці угоди, але за інформацією інсайдерів сума становить близько півтора мільйона доларів. Захисник виступав за Олександрію з дві тисячі двадцять другого року. Він дебютував у матчі проти донецького «Шахтаря» у серпні дві тисячі двадцять третього року. Загалом Мартинюк відіграв у п'ятдесяти одному матчі, відзначився двома асистами. Також нагадаємо, що у червні дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр дебютував за національну збірну України у матчі проти Нової Зеландії. У першому ж матчі за національну команду він відзначився результативною передачею. Олександрія призначила Кирила Нестеренка новим головним тренером першої команди. Деталі угоди і термін контракту не розголошуються. У сезоні дві тисячі двадцять три двадцять чотири Кирило Нестеренко працював асистентом Ніколая Костова у болгарському клубі «Левський». У травні минулого року Костов разом із тренерським штабом залишив болгарський клуб. Зазначимо, що у сезоні дві тисячі сімнадцять вісімнадцять Нестеренко обіймав посаду асистента Ніколая Костова у Кам'янській сталі. Віктор Скрипник став новим головним тренером «Зорі». Термін дії контракту не повідомляється. Виконувач обов'язків коуча луганського клубу Младен Бартулович залишив свою посаду. Нагадаємо, Скрипник вже очолював «Зорю» із дві тисячі дев'ятнадцятого по дві тисячі двадцять другий роки. Під його керівництвом команда двічі ставала бронзовим призером У П Л у сезонах дві тисячі дев'ятнадцять двадцять та двадцять двадцять один. А також луганці грали у фіналі Кубка України у сезоні дві тисячі двадцять двадцять один.
Останнім місцем роботи Скрипника був «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», який він залишив у липні дві тисячі двадцять четвертого року. Віце-президент Кривбаса Артем Гагарін залишив свою посаду, повідомляє офіційний сайт клубу. Цитата. «Хочу щиро подякувати Артему Сергійовичу за все, що він зробив для нашого клубу. Він був не просто віце-президентом, а людиною, яка справді жила цією справою і вкладала в неї частину себе. Ми разом пройшли багато складних і важливих моментів, і я це дуже ціную. Зараз Кривбас переходить у нову фазу, змінюється структура, формат роботи, і ці зміни диктують нові непрості рішення», сказав президент клубу Костянтин Караманець. сорокарічний Артем Гагарін працював у клубі з дві тисячі двадцятого року. двадцятидворічний косовський півзахисник Мільйот Авдюлі залишив Ворсклу. Також зазначено, що футболіст перейшов у словенський Целє. Деталі угоди не вказані. За даними Трансфермаркт, сума трансферу склала сто п'ятдесят тисяч євро. Авдюлі приєднався до Ворскли взимку. Він відіграв десять матчів за команду, результативними діями не відзначався. Нагадаємо, Ворскла за підсумками сезону залишила У П Л. Олександр Бандура увійде до тренерського штабу «Епіцентра», повідомляє «Спорт-Арена». Отримай ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою «Фавбет». «Фавбет» – бери від гри своє. тридцятидев'ятирічний українець відповідатиме за підготовку воротарів. З лютого колишній голкіпер низки клубів працює тренером воротарів «Юкси». «Епіцентр» у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість дебютує в У П Л. Угорський клуб «Зала Егерсек» готується до серйозної перебудови в структурі управління та тренерському штабі. Як повідомляє портал Олтозон Тул, до клубу можуть приєднатися Андрес Жорнет у ролі спортивного директора або радника, а також нинішній наставник молодіжної збірної України Унаї Мельгоса як головний тренер. На тренерському містку Унаї Мельгоса може замінити Іштвана Мігелеца, який зберіг для Зала Егерсек місце в еліті. Наразі сорокадев'ятирічний Мельгоса керує молодіжною збірною України на Євро дві тисячі двадцять п'ять. Нападник Руха Юрій Климчук може покинути команду, повідомляє Тато Таке. За даними джерела, Рух і Колос знаходяться у перемовинах щодо трансферу двадцятивосьмирічного українця. Повідомляється, що клуб із Ковалівки шукає мобільного атакувального гравця, здатного діяти як центр-форвард. Климчук відповідає цим характеристикам. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять Юрій зіграв двадцять два матчі, забив один гол та віддав один асист. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять цікавиться півзахисником Олександрії Володимиром Шепелєвим, повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата. «Наскільки я чув, є до Шепелєва серйозний інтерес з боку Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять», сказав Вацко. Раніше повідомлялося, що Шепелєвим цікавиться Полісся. Контракт гравця з Олександрією закінчується тридцятого червня. Після цього він стане вільним агентом.
Воротар Ел Ен Зе Євгеній Кучеренко може перейти у шотландський Данді Юнайтед, повідомляє журналіст Михайло Співаковський. Цитата. «За моєю інформацією, зараз тривають перемовини між Ел Ен Зе та Данді Юнайтед стосовно голкіпера Євгенія Кучеренка», сказав Співаковський. двадцятип'ятирічний українець у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять провів двадцять дев'ять матчів за Ел Ен Зе, пропустив тридцять сім голів. У восьми матчах він відіграв на нуль. Данді Юнайтед за підсумками сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять посів четверте місце у чемпіонаті Шотландії. Ел Ен Зе хотів підписати форварда Сандерленда Назарія Русина, повідомляє Тато Таке. Команда вела перемовини з двадцятишестирічним українцем, але вони провалилися через те, що сторони не змогли досягнути згоди щодо особистих умов контракту. Останні півроку Русин грає в оренді за Хайдук. Відтоді він провів сімнадцять матчів та віддав один асист. Український захисник Трабзонспора Арсеній Батагов викликає інтерес у клубі найсильніших ліг Європи, повідомляє журналіст і коментатор Віктор Вацко. Цитата. «Батагов дуже пристойний сезон провів у Трабзонспорі. У нього дуже хороша преса у Туреччині. Дійсно, до нього є інтерес, давайте я так скажу, з топових європейських ліг. Я чув про серію А, чув і про чемпіонат Франції. Не знаю, наскільки цей інтерес серйозний і предметний, але якщо Батагов гратиме на чемпіонаті Європи так само, як проти Данії і Фінляндії, то він точно буде цікавий європейським клубам, сказав Вацко. А за даними ті бі ар Football, двадцятитрирічним центрбеком цікавляться клуби А П Л. Мова йде про Брентфорд, Кристал Пелес, Фулгем та Брайтон. Раніше також повідомлялось про інтерес Галатасарая. Батагов у сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять забив два голи та зробив асист у двадцяти трьох матчах за Трабзонспор. Найближчим часом очікується новий раунд переговорів між Пе Ес Же та Борнмутом щодо трансферу центрального захисника Іллі Забарного, повідомляє журналіст Руді Гелеті. Забарний погодився на перехід у французький клуб ще на початку червня і наполягає на якнайшвидшому завершенні угоди. Пе Ес Же готовий наблизитися до фінансових вимог Борнмута, але з великою часткою бонусів. Раніше повідомлялося, що Ілля узгодив умови п'ятирічного контракту з парижанами. Борнмут хоче отримати за нього сімдесят п'ять мільйонів євро. Цього сезону Ілля відзначився одним асистом у тридцяти дев'яти матчах за клуб. Центральний апеляційний господарський суд задовольнив апеляцію Шахтаря у справі проти Дніпра один. Шахтар раніше звернувся до господарського суду Дніпропетровської області із заявою про відкриття провадження у справі про банкрутство Дніпра один. Клуб мотивував це тим, що Дніпро один не виплатив двадцять відсотків за трансфер півзахисника Олександра Піхальонка в Динамо. Директор із стратегічного розвитку та комунікації донецького клубу Юрій Свиридов раніше повідомляв, що Шахтар має отримати чотириста вісімдесят тисяч доларів. Тоді суд відмовив у відкритті провадження. Донецький клуб подав апеляцію на це рішення, і апеляційний суд задовольнив її. Тепер розгляд справи має продовжитися у суді першої інстанції.
Центральний захисник Сент-Етьєна Мікаель Наде може покинути команду, повідомляє Пауплеверт. За даними джерела, після вильоту команди до Ліги два багато футболістів розглядають можливість відходу з клубу. Проте Сент-Етьєн намагається втримати своїх найкращих гравців або продати їх за високу ціну. Повідомляється, що одним із них, хто може покинути команду влітку, є Мікаель Наде. Ним цікавляться Нант, Блекберн та Київське Динамо. План двадцятишестирічного француза – це форсувати відхід. У сезоні дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять він зіграв двадцять шість матчів, забив один гол та віддав два асисти. У будинку європейського футболу у швейцарському Ньйоні пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Свого суперника дізналося «Динамо», яке потрапило до шляху чемпіонів. Ним стане переможець пари першого раунду відбору Жальгіріс Литва, Хамрун Мальта. Перші зустрічі команд пройдуть двадцять другого — двадцять третього липня, матчі відповіді двадцять дев'ятого — тридцятого липня. Шахтар дізнався суперника у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Донеччани зіграють із фінським Ільвесом. Матчі відбудуться десятого та сімнадцятого липня. Нагадаємо, що Шахтар посів третє місце в У П Л сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять та виграв Кубок України. Ільвес посів третє місце у чемпіонаті Фінляндії. У поточній першості команда йде на другому місці. Також пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги Європи сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Свого потенційного суперника дізнався Шахтар. Ним став шістнадцятиразовий чемпіон Туреччини Бешикташ. Але гірникам спершу треба пройти фінський Ільвес у першому раунді відбору. Матчі відбудуться двадцять четвертого та тридцять першого липня. Також у швейцарському Ньйоні пройшло жеребкування другого кваліфікаційного раунду Ліги конференцій сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Своїх суперників дізналися Олександрія та Полісся. Полісся зустрінеться з переможцем пари Борац Баня Лука, Боснія і Герцеговина та Санта Колома Андора. Олександрія зустрінеться із переможцем пари АЕК Ларнака Кіпр Партизан Сербія. Матчі пройдуть двадцять четвертого та тридцять першого липня. Якщо українські клуби не пройдуть своїх суперників, то вилетять з Єврокубків.